Я думаю, треба вже обговорення припинити і прийти до конкретних дій. І, шановні, я хотів декілька слів сказати. Тут дехто виступає, я як депутат уже багато років, і коли в той кінотеатр мебель, я не буду називати, хто виступав, мебель всю з кінотеатру новий. По сьогоднішній день не вас, але була тоді депутати
Ми не це питання обговорюємо. Не про мебель і не про кінотеатр. Давайте не відклонятися від теми. Давайте конкретно говорити.
конкретно, що пора покласти край зловживання.
Да. Все.
Сьогодні депутати всі прозріли і давайте працювати задля людей, задля Менського району і підіймати економіку району. Я ж кажу, щоб і люди в нас віра була, щоб на вибори не йшло 30% із лишком у мені, а щоб йшло 90%.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Хто ще бажає виступити? Будь ласка.
Шановні колеги, шановні депутати, дійсно, сьогодні непросте питання ми обговорюємо. Той факт, що ми його маємо, він особливий. І повірте мені, сьогодні дуже і дуже непросто сьогодні висловлюватись і стояти перед вами, адже майже у кожного виступаючого, в словах кожного виступаючого згадується моє прізвище. Я розумію, що те, що ми сьогодні приймемо, в великій мірі і далі буде діяти у плані позиції голови адміністрації, яку він зайняв, і чи є тут його вина? Звичайно, є. Звичайно, є. Я керівник на сьогоднішній день, я підбирав кадри. І я особисто не хочу сьогодні звинувачувати Володимира Івановича. Я хочу звинуватити себе в тому, що я проморгав цю ситуацію, що я проморгав ситуацію. І той факт, який відбувся, він, звичайно ж, не красить мене, не красить в цілому владу, не красить в цілому владу. Тому що ми тут дійсно кращі з кращих, як сказав Сергій Миколайович, і люди все одно нас поєднують. І багато сьогодні хто не розбереться, за кого йде мова в цьому залі, чи за одного голову, чи за іншого. Але головне сьогодні для мене, що дійсно ми сьогодні Можливо, з моєї вини, з того, що я не додивився, звинувачується влада і в першу чергу звинувачується, як уже тут теж говорилося, правляча на сьогодні партія регіонів, до якої я належу на сьогоднішній день і якій я служу і буду служити, поки буду працювати на цьому посту. І, як Михайло Петрович казав, до самого виходу на пенсію. Тому моя думка така. Моя думка така. Дійсно, кожен депутат сьогодні має право. Я ні на кого не тиснув і не збираюся цього робити. Не збираюся цього робити. Кожен висловить сьогодні свою думку, буде відповідне голосування, моє голосування. Але хочу зрозуміти, що зрозумійте і мене. Я не адвокат, я не суддя і тим більше не прокурор. Тим більше не прокурор. Мені не просто сьогодні. Просто непросто. Просто непросто.
А чи є висновки правоохоронних органів? Мені цікаво.
Я буду виступати.
На сьогоднішній день у мене такої інформації немає. Питання розглядається. Порушена кримінальна справа по факту. По факту. По факту. Звичайно, те, про що ми сьогодні говоримо, для мене теж воно не зовсім, так сказати, приємлемо по тій причині, що дійсно питання повинно бути чітко було поставлене на сесії, проголосоване, і все повинно співпадати. І рішення, і стенограма, і фонограма. Якщо сьогодні є три рішення, я б хотів, щоб все-таки розібралися правоохоронні органи, звідкіля вони взялися. Мені важко сьогодні, наприклад, повірити, що Володимир Іванович, маючи такий досвід, підписав всі ці три рішення. Важко повірити. Я їх не бачив. Я їх не бачив, мені їх не показували. Тому, можливо, тут щось і глибше. Можливо, тут щось і глибше. І я в якійсь мірі сьогодні на боці Федора Івановича, в тому плані, що ми сьогодні повинні користуватися не емоціями, не ейфорією. Ми до цього питання все одно повернемось. Все одно ми до нього повернемось, тому що висновок органів буде, і рішення повинні будемо приймати. По кому нам скажуть. І тоді, звичайно, я буду першим ініціатором розгляду даного питання і прийняття відповідних кадрових рішень. Дякую.
Ще хто бажає виступити? Ні, вже два рази виступали по одному і тому самому питанню, згідно регламенту не допускається. Хто ще?